Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо вийти з нашого Gmail аккаунту на інших девайсах, телефонах, комп'ютерах і так далі, тому подібне. Тобто, по-перше, якщо ви увійшли а, у свій Gmail на будь-якому іншому девайсі, смартфоні, комп'ютері, це означає, що вам потрібно буде а, увійти до вашого Google аккаунту, тому що вони а, так пов'язані. Тому нам потрібно просто перейти до налаштувань. Після чого ми листаємо донизу і переходимо до Google. Тут саме в нас відкривається а, сторінка із нашими Google аккаунтами. Саме вам потрібно обрати ваш, а, який вас цікавить Gmail. Ми переходимо і натискаємо обліковий запис Google. Після чого ми переходимо на головну сторінку нашого аккаунту. Тут нам потрібно перейти на а, ось таку вкладку «Безпека». Після чого ми з вами листаємо трохи нижче і знаходимо ось такий пункт «Ваші пристрої» і натискаємо «Керувати всіма пристроями». Тобто це лист абсолютно всіх список девайсів, пристроїв, на яких ви входили. І тут, знову ж таки, і комп'ютери, і телефони, і планшети, де взагалі можна увійти до вашого Google аккаунту. А якщо вас саме цікавить а, якийсь конкретний, ви хочете з нього вийти, ми натискаємо на цей девайс. Тут ви можете побачити, наприклад, різну інформацію, коли е, цей девайс був активний і так далі, тому подібне, знайти навіть, де він знаходиться, цей девайс і так далі, тому подібне. Якщо ви хочете з нього вийти, ми натискаємо на ось цю кнопку «Вийти», після чого вам потрібно буде а, саме підтвердити, що це ви, тобто ввести пароль або, а, наприклад, ви можете підтвердити відбитком пальця або будь-яким іншим методом, який у вас підтверджує ваша особистість, і після чого ви зможете а, успішно вийти з іншого пристрою. Тобто ось так оце працює у нас а, на Android смартфонах. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і а, ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.